Одукалець Андрій, учень десятого класу Здолбунівського ліцею номер два. Автор Анна Одукалець. Моє перше побачення. Готувався я, мов на свято. З дзеркалом вів діалог. Ти, головне, не бійся. Чуєш, брате? Все буде супер. Підвів я епілог. Готувався я, як на парад. Парфуми, зачіска, усе на лад. І тут стою під домом, серце скаче, а в голові вперед, козаче. Аж вийшла вона, краса, як із мрій. Хотів сказати, ти чудова, а вийшло, ходім гулять мерщій. Пішли в кафе, а там ледь тарілки не побив, джинси соком я залив, скатертину й ту пробив, добре гав я наловив. А вона сміється, каже схвально. Це побачення було оригінально. І тоді я зрозумів істину одне. Зачіска на побачення не є головне. Щирість і рівність, підтримка і вірність. Скажу я просто і тактовно, найкращі речі у житті є безкоштовні.